Ми готові. Е, Доброго дня. Команда Піщанського ліцею Піщанської сільської ради Кременчуцького району Полтавської області готова показати вам результати нашої роботи. Ми, учні восьмого Б класу, виконали екологічні проблеми, які були надані нам у ігровому світі. Мене звати Безклинський Олексій, я капітан команди «Відважні». Е, Моє хобі – це три де-моделювання, а у проєкті я займався ідейним менеджером, можна сказати. Я надавав ідеї е, та допомагав у будівництві.
Я Дейнега Сергій, учень восьмого Б класу, учасник команди «Відважні». Е, моє хобі – це комп'ютерні ігри та саме Майнкрафт. У проект по більшій частині я в проєкті займався будівництвом.
Мене звати Мудра Ілона, я учениця восьмого Б класу. Моє хобі – комп'ютерний дизайн, та в проєкті я займалась дизайном.
Почнімо. Е, першочерговою проблемою, яку ми помітили, було постійне забруднення вулиць, парків, дитячих майданчиків е, та величезне звалище за селом. Перш за все, ми вирішили прибрати це звалище та побудувати на його місці завод по переробці сміття, куди ми зараз і прямуємо. Як ви можете побачити, всі дороги асфальтовані, тому що, поспілкувавшись з селянами, ми вирішили, що дороги з гравію – це не екологічно. Тобто, коли проїжджають машини, пил підіймається та селяни з цим дихають. Як ви можете побачити, завод по переробці сміття наш поділений на дві частини – на основну та на склад, у якому зберігаються речовини, які не переробляються, та небезпечні відходи. А детальніше про завод розповість нам Сергій.
Запрошуємо вас на екскурсію до заводу.
Пройшовши по коридору, місцеві жителі можуть складати своє сміття тут. Давайте переглянемо, які етапи переробки проходить це сміття. Е, тут воно спресовується та розрізається на дрібні частини. Е, також е, тут воно запаковується та ми го- отримуємо готове перероблене сміття. Перейшовши в гараж, ми можемо побачити машини, які декілька разів на тиждень збирають сміття по всьому селу.
Ось такий завод у нас вийшов. Чудово. Перейдемо до річки. Командою, подивившись річку, ми зрозуміли, що вона забруднена. Тобто фауни немає, пляжі зарослі чагарниками, а каналізаційні відходи зливаються просто посеред міста. Тому, перш за все, ми побудували нові каналізаційні труби з функцією багатоетапної очистки, які майже не залишають відходів. По-друге, ми заселили в річку фауну, після чого вона засяяла новими фарбами. Почистили пляжі від чагарників. Тепер селяни можуть комфортно відпочивати на річці.
Коли річка засяяла новими фарбами, ми побачили, що через неї був побудований міст, який був у не самому гарному стані. Ми замінили старі потріскані матеріали на нові, і тепер селяни можуть безпечно переїжджати у район з електростанцією. А детальніше про електропостачання нам розповість Ілона.
Так як електростанція дуже забруднювала навколишнє середовище, ми вирішили провести над нею обслуговування та вимкнули її і побудували сонячні батареї, які забезпечують село зеленою та чистою енергією. Зелена енергія – це енергія, яка отримується без зашкодження навколишньому середовищу.
Сонячні батареї під'єднані до мережі спільної, спільного електропостачання та розносить електроенергію по всьому селу. А залишок енергії ми можемо продавати сусіднім сілам. Також було збудовано новий парк, в який робітники в обідню перерву можуть заходити та відпочивати, насолоджуватися новими деревами. Це не єдиний парк. Ще один є в центрі села. Там також є дерева, баки для сортування сміття, дитячий майданчик та місця для відпочинку. Тут селяни можуть насолодитися навколишнім середовищем та чистими деревами і насолодитися свіжим повітрям. Зараз настає осінь, і селяни починають палити відходи, тобто листя, сіно та суху траву. Поспілкувавшись з ними, ми вияснили, що їм немає куди це звозити. Е, тому, перейшовши на ферму, ми побудували нові амбари для зберігання цих відходів. Про це нам розповість Сергій.
Тут є дві машини, які раз на тиждень приїжджають по всьому селу та збирають суху траву та листя. Позаду мене, я думаю, що ви вже помітили амбари, в яких зберігається с- ця трава та сухі листя для подальшого використання. Наша команда вирішила збільшити ферму е, та е, покращити її про- плодородність. Також на фермі у нас є вулики, в яких вирощують бджол.
Чудово! Дерева виростили не тільки тут, а й по всьому селу. Також е, посадили нові квіти, і на фермі стало як в раю. На жаль, зараз в нашій країні йде війна, тому не збудувати укриття для селян ми просто не могли. Їх три по селу, вони ідентичні. Е, перше знаходиться біля електростанції, друга в центрі міста, а третя біля заводу по переробці сміття. Давайте заглянемо в нього. Тут є місця для сидіння, розетки, освітлення, рослини, вентиляція та запаси бутильованої води, та також вбиральня.
Е, що ж, е, відправимося назад до мерії. Ми прочитали детально умови проєкту та знали, що у містечка є умовний бюджет. Ми намагалися не перебільшити його та не будувати щось за гранню можливостей. Е, дякуємо, що вислухали нас. Тепер ми готові вислухати ваші питання та пропозиції.
Дякуємо вам, друзі, за таку цікаву і послідовну презентацію. Е, ну, так як ви розподіляли обов'язки, ви вже сказали на початку. Е, розкажіть, будь ласка, тоді е, таке. Що ви під час підготовки до чемпіонату, до цього проєкту, що ви такого дізналися, що, ну, раніше не знали, але вам от виявилося дуже цікавим?
А цікавим виявилось, що е, електростанції, вони насправді дуже шкідливі та є альтернативи, тобто сонячні батареї, вітряки, гідроелектростанції. Це є набагато екологічно чистішим, та це цікаво дізнатися.
Так, добре. Тоді таке питання поточне стосовно зберігання сіна в амбарах. А як його потім можна використати? Ви діз-, ну, можливо, дізнавалися.
Так, його можна переробити у хліб, е, тобто і, ем, а листя та траву можна використати як добриво.
Угу. Добре, дякую. Владиславе.
Ну, так, що ми ще можемо запитати? А, так, ем, друзі, можливо, зможете так подумати, сказати, що було в проєкті найскладніше. Можливо, не обов'язково з побудовою, можливо, це був ем, пошук інформації або, ну, або щось інше, так, у вас. З чим у вас були, було найскладніше?
А, насправді найскладніше, ну, насправді, по-перше, все було дуже цікаво, а найскладнішим було побудування, мабуть, сонячних батарей, тому що їх було дуже багато та складно їх копіювати та вставляти періодично нові.
Добре, дякуємо.
Так. Е- як у вас довго відбувалася підготовка? Тобто, чи не витратили ви там забагато часу, по-вашому? Чи вам, в принципі, було а, прийнятно по часу стільки готуватися?
Нам було комфортно. Кожного вечора ми виділяли там максимум по дві години, це було весело, і пройшла, пройшов всього тиждень, і у нас получився такий прекрасний проєкт.
Угу. Угу.
Так, добре, дякую. А, ну, в принципі, особисто у мене питань немає. Я побачив все, що хотів. Вам дякую за таку круту презентацію. У вас вона дійсно послідовна, ви, видно, що дуже гарно підготувалися. І проєкт, і, власне, його презентацію ви розповіли дуже структурно і послідовно. А, тож, в принципі, світ ми ваш отримали чи отримаємо. А,
Мали, мали вже отримати.
да, вже, вже, певно, є, так, да, дійсно. А, ми ще в ньому теж особисто самі погуляємо пізніше, подивимось. Бо все ж таки презентація в Zoom, вона, ну, картинка, ви знаєте, вона може трошки, трошки підлагувати. От, і в цілому дякуємо вам і до зустрічі. До зустрічі на церемонії нагородження, сподіваюсь.
І вам дякуємо.
Так.
До зустрічі.
Я хочу,
Дякуємо вам, що вислуш- вислухали нас. До побачення.
я хочу трошки додати, вони посоромилися, а взагалі у них дуже багато проєктів, вони цим вже займаються більше року, мої учні, їх там команда більше, вони зацікавлюють ще своїх однокласників, і вони цим цікавляться.
До побачення, друзі. А.
Це супер діти, я ними горжуся, вони не тільки в навчанні, вони і в комп'ютерній системі працюють.
Е,
Дуже круто, пишаємося разом з вами і бажаємо успіху в цьому.
Дякуємо за конкурс, дякуємо вам за те, що прослухали наших учнів.
До побачення.
до побачення.
До побачення.
До побачення.